Тут відбувається раптове охолодження. Тобто кава при вигрузці має плюс двісті. І якщо ми її не охолодимо раптово, то вона сама себе ще спалить і буде загорання. Тому тут виникає дуже потужна тяга. І вона себе дуже швидко охолоджує, там тридцять-сорок секунд, і висипається у нас ось тут ось вже в контейнер. І далі на фасовку.
Потужний ростер для обсмаження більшої кількості кавових зерен демонструє Петро Філіпчук, керівник компанії Royal Life, яка вже рік працює на Рівненщині у Демидівці. Компанія минулого літа релокувалась до нас в область з Київщини. Закуплене обладнання дозволить збільшити обсяги готової кави різної інтенсивності обсмаження.
Це саме для обсмаження кави, це потужний ростер, який здатен виготовляти в один банч в п'ятнадцять хвилин шістдесят кілограмів кави. Тобто близько за одну годину це двісті сорок кілограмів кави. Це за десять годин майже дві з половиною тони. Тобто якщо працювати в піку, він може робити п'ять тонн кави за добу. Це там в місяць сто п'ятдесят тонн.
Окрім ремонту цехів та модернізації обладнання, за рік часу відкрили три кав'ярні нового формату. Вони вже працюють у Демидівці, Луцьку та Києві. Там можна не тільки посмакувати різними видами кави, а й отримати супутні послуги.
У нас не зовсім якби це кав'ярні, це формат е, такої великої потужної кав'ярні. Ми називаємо їх е, фірмовий магазин кав'ярня. Це кав'ярня і повністю наша вся супутня продукція, де дійсно є кава зі всього світу. А її можна посмакувати, придбати в зернах, мелену, з різними там ароматизаторами, також там чаї, і можна кофемашину придбати в оренду, там її взяти, оформити, в ремонт там кофемашину здати.
Рік тому компанія розпочала свою роботу на Рівненщині у старих приміщеннях колишнього молокозаводу. Тепер це відремонтовані цехи, склади, кав'ярня, фірмовий магазин. Для масштабування та розвитку користувались державними програмами кредитування.
Ми бачимо, як дане підприємство Royal Life прогресує, купується нове обладнання, і приємно, що це за рахунок державної програми. За рахунок доступних кредитів під нуль відсотків підприємство взяло два мільйони гривень і інвестувало їх в основні засоби. Також використано три грантові програми, загальна сума на сімсот п'ятдесят тисяч гривень, за рахунок чого були відкриті нові торгові точки і підприємство пішло вперед.
Також нещодавно відкрили столярний цех з виготовлення меблів, барних стійок для кав'ярень. Для цього скористались державним грантом та виготовляють столи, стільці та інші вироби з дерева як для власних потреб, так і на замовлення.
Що є в кав'ярні? Меблі, барна стійка, стільці, столи. Для того, щоб це все зробити, треба десь наймати якогось підрядника, йому сплачувати кошти, і заробляє вже він. Ось, ми пішли по такому шляху простішому, можливо, складнішому, написали грант, нам країна Україна дала двісті п'ятдесят тисяч гривень, ми ще трошечки грошей своїх там доклали, придбали близько п'яти столярних станків, наняли двох робітників, пізніше ми взяли ще двох, і в нас десь близько чотирьох людей працює в столярному цеху, і всі кав'ярні ми виготовляємо столярку, меблі повністю самостійно.
Наразі в компанії працює близько шістдесяти осіб, серед них і внутрішньо переміщені. Нагадаємо, компанія Royal Life займається обсмаженням та продажем понад п'ятдесяти видів кави з різних країн світу – Мексики, Куби, країн Африки та В'єтнаму. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.